Олександр Гісем, Олександр Мартинюк. Всесвітня історія, 8 клас, онлайн-підручник і додаткова презентація. Повторення, вступ. Всесвітня історія. Підручник для 8 класу закладів загальної середньої освіти. Рекомендован Міністерством освіти і науки України, Харків, видавництво «Ранок», 2021 рік. Інтернет-підтримка. Шановні восьмикласники і восьмикласниці, перш ніж розпочати вивчення нового періоду всесвітньої історії, необхідно ознайомитись зі змістом і структурою підручника. Матеріал об'єднано в 6 розділів, кожен із яких містить кілька параграфів, що у свою чергу поділяються на пункти. У тексті ви зустрічаєте слова і дати, виділені жирним шрифтом. Це означає, що на них необхідно звернути особливу увагу. Працюючи на уроках і вдома, обов'язково перевіряйте себе, щоб переконатися, чи правильно ви запам'ятали основні події, персоналії, нові поняття і терміни. Параграф розпочинається стислим викладом основних навчальних завдань і запитаннями на повторення. Це допоможе вам пригадати вже відомий матеріал і підготуватися до сприйняття нового. Важливу роль для розуміння навчального матеріалу відіграють наведені в підручнику історичні джерела, карти, ілюстрації, таблиці та схеми. Працюючи з параграфом, необхідно прочитати підібрані до нього текстові джерела та відповісти на запитання. Розглядаючи ілюстрації, звертайте увагу на підписи, які розкривають зміст зображеного. Історична карта допоможе сформувати уявлення про те, де і як розгорталися події. Схеми й таблиці унаочнюють зв'язки між складовими певного історичного явища, пояснюють його особливості тощо. На полях розміщені запитання до тексту параграфа або ілюстрації, які сприятимуть кращому розумінню матеріалу. Після кожного параграфа наведено запитання і завдання. Вони допоможуть вам здійснити самоперевірку, осмислити вивчений матеріал і закріпити практичні навички.
За необхідності звертайтесь до додаткових джерел. Підручник має інтернет-підтримку. На його сторінках розміщені оргкоди, за якими ви знайдете текстові джерела, плани, схеми для різних форм роботи, як працювати з параграфом підручника, історичним документом, історичною картою, ілюстрацією, поняттям, як скласти план, історичний портрет, повідомлення з презентацією, есе, ментальну карту, як аналізувати політичні події явища, як розв'язати пізнавальну задачу, а також словник термінів і понять, основні дати, додаткову інформацію до параграфів, матеріали для проведення практичних занять, завдання на узагальнення знань, онлайн-тестування для підготовки до тематичного контролю за кожним розділом. Повторення. Вступ. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, що таке новий та ранній новий час і якою є їхня періодизація, якими є основні особливості раннього нового часу в історії України. Пригадайте, 7 клас, що таке історія, чим розрізняються поняття історія як наука та навчальний предмет, на які періоди поділяються всесвітня історія та історія України. Назвіть характерні ознаки європейського середньовіччя. Укажіть здобутки населення України княжої доби. Запитання перше. Поняття та періодизація нового часу. Цього року ви продовжите вивчати події всесвітньої історії та історії України. В попередніх класах ви познайомилися з історією стародавнього світу та середніх віків. У 8 класі ви розпочнете розгляд історії нового часу або модерної доби, тобто часу періоди. Доба – це означає час, період, що вивчає події кінця 15-го – початку 20-го століття. Цього року на вас чекають події її першої частини раннього нового часу або ранньомодерної доби, часу періоду, які відбувалися з кінця 15-го до кінця 18 століття.
Визначальними явищами цього періоду всесвітньої історії вважають протестантську реформацію, європейські релігійні війни, великі географічні відкриття та початок європейського колоніалізму, виникнення в країнах сильних централізованих урядів, початок формування національних держав, що є попередниками сучасних держав, епоху просвітництва й досягнення першого етапу промислової революції. Ознакою нового періоду всесвітньої історії став початок поступового занепаду традиційних цивілізацій Сходу та формування культурного і політичного панування західного світу. Західноєвропейські дослідники називали це явище великою дивергенцією. Слово «дивергенція» означає розбіжність. Про зміст названих явищ ви дізнаєтесь, вивчаючи відповідні теми. Два терміна. Перший – новий час чи модерна доба – це період всесвітньої історії після середньовіччя, що передував новітній історії. Історію, що настала після середніх віків, українські дослідники поділяють на два періоди – нову і новітню історію. Західноєвропейські історики всю історію після середньовіччя називають сучасною історією. Другий термін – ранній новий час чи ранньомодерна доба. Це перший період історії нового часу. Західноєвропейські дослідники визнають цю добу як ранній сучасний європейський період. Періодизація всесвітньої історії. Бачите таблицю, назва періоду перша колонка і друга колонка хронологічні межі. Періодів у нас всього 5. Це первісне суспільство, стародавній світ, середні віки, новий час чи модерна доба і новітній час. І хронологічні межі кожного періоду. Друге запитання. Особливості раннього нового часу в історії України. Події, що відбувалися впродовж раннього нового часу на землях сучасної України, свідчать, що навіть за умов відсутності державності і перебування у складі інших держав, вона залишалася складовою європейського історичного процесу та зберігала можливість впливати на нього. Чимало дослідників визначають ранній новий час на українських землях як козацьку добу, початок якої припадає на виникнення нового суспільного стану – козацтва, це кінець 15-го – початок 16 століття.
а завершення на остаточну втрату ним політичної влади. Зі сторінок підручника з історії України ви дізнаєтесь про участь українського козацтва в європейському історичному процесі цього періоду. Його центральною подією стала національна визвольна війна українського народу середини XVII століття під проводом Богдана Хмельницького і створення української гетьманської чи козацької держави, яка називалася Військо Запорозьке. Запитання. Чи погоджуєтесь ви з тим, що ранній новий час став періодом змін для християнської Західної Європи, а також важливим етапом у розвитку України? Якщо погоджуєтесь, то чому? Якщо не погоджуєтесь, то теж чому? От на це запитання дайте, будь ласка, відповідь в коментарях до цього відео. Будь ласка, я буду чекати. Ваша думка для мене дуже важлива. Хронологія. Треба запам'ятати дати. Кінець 15-го, початок 20-го століття – це період, хронологічні рамки нового часу чи модерної доби. Кінець 15-го кінець 18-х століть – це ранній новий час чи ранньомодерна доба. І запитання і завдання вам для самоперевірки. Прочитайте, які запитання ви зможете відповісти в усній формі, а в зошиті, будь ласка, складіть синхронізовану хронологічну таблицю «Європа в ранньомодерну добу». 4 колонки, період, дата, століття, десятиліття або рік, події на українських землях, що відбуваються в цей час за межами українських земель. І якщо є у вас якісь примітки, будь ласка, напишіть. Ну а тепер давайте подивимось презентацію про ті події, які ви будете вивчати в 8 класі. Великі географічні відкриття. Бачите карту і портрети діячів, які щось відкрили. Знову карта наприкінці 15-го року. Роздивіться, будь ласка. Будемо вивчати ми з вами і епоху бароко.
Англійську революцію, епоха просвітництва, війна за незалежність США і утворення США. Крім цього, буде ще багато подій. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, напишіть коментар к цьому відео, поставте лайк і підпишитесь на канал. Я бажаю вам здоров'я, гарного настрою. Дякую ще раз.